Сьогодні другий день Пасхи. Гудить сирена. Вчора, правда, на Пасху було почти тихо. А сьогодні знову. Що ми робимо? Ми садимо огірок, диньку і кавунець. Попередньо ми це все культивіруємо. Тракторцем вже раз закультивували днів п'ять назад. Зараз повторно перед посівну знову культивацію робимо, бо трохи засталося бур'яна не везде. І, до речі, хто думає, що фреза це прям огонь, все чітко, тут було затоптане. Фрезою позавчора у суботу закультивував, сьогодні понеділок. І дивимося. Тобто там, де грудка, ось видно чітко, що трава осталась. І ми зараз культивація якраз я підрізає, робить ровний слой і вирізає цю траву. Там культивація також теж, а що не все вирізало, забивало, де гарнуло, було вже трошки грязновато. Ось цією приблудою ми робимо ямки, канавки, де садимо бахчу сто сорок, е, получається міжряддя. Е, Боронка плюс каток, двохрядна боронка плюс каток ми закриваємо, щоб воно на щось стало похоже і уплотнилось, заодно ще всю грудку підірвало, підбило. А це сівалка у нас е, е, ну, позонно як садиться. І там, де певна зона, проходимо кукурузкою двохрядною. Можна було б і ручною сівалкою. Тут бачу кукурузка попкорнова. Але чого двохрядно, щоб можна було заїхати культиватором прокультивувати, бо вона наче як небагато, тут шістдесят метрів. Буде декілька таку по два ряда по шістдесят метрів, то попробуй його, як то кажуть, просапай. Того краще от сівалочку засадив, заїхав, закультивував, там пару рядків тако по два буде. І буде нормально. Того ми продовжуємо працювати. Весь процес прям показувати я не бачу сенсу. От інструмент, чим ми працюємо, ось такий от інструмент. Що воно все на полі, бо зараз от прокультивуємо, делаем канавки. Ну, сейчас культиватор вже, конечно, загоним, до краю доб'ємо. Прокультивировали, нарили канавки. Там, поки дружина буде закидати, там перші рядки. Я поїхав, вже закриваю вологу, закатую, то щоб було конвейерно. І якби сплошну нарить канавок, спочатку закультивувати, нарить канавок. <coughs> Бачиш, правда. <coughs> По-різному буває, того, того краще ми все поетапно будемо робити.